Коли Андрієві Стасюку зробили невдалу пластичну операцію, він спочатку не повірив, а далі з жахом дізнався. Насправді його хірург за фахом стоматолог.
Я тоді подивився, «Фабрика краси» тоді йшла по телебаченню, там показували, як з допомогою скальпеля можна просто такі чудесні перевтілення робити.
У цієї жінки рак з'їв півобличчя. Замість своєчасної діагностики хвороби Ескулап експериментував з пересадкою шкіри.
Худобі, зараз там, отам поросятці, як там щось удаляють кое-що, так краще роблять, чим ото поробив наше той завідуюче відділення.
Ця дівчинка вміє кататися на велосипеді і малювати, хоча не має кистей рук. Пластичні хірурги обіцяють відновити її зовнішність.
Мы можем ее к, ну, скажем так, 20-летнему возрасту привести, как вы говорите, в полный порядок, и она будет абсолютно социально свободна.
Заради молодості усі методи гарні. Продюсер Ігор Ліхута не соромиться розповідати, що лягав під ніж пластичних хірургів.
А потому что я не совок. Я не совок.
У програмі «Правда життя». Чому люди йдуть до пластичних хірургів і хто винен у невдалих операціях?
Якраз я тоді подивився, «Фабрика краси» тоді йшла по телебаченню, там показували, як з допомогою скальпеля можна просто такі чудесні перевтілення робити.
У листопаді 2003-го викладач малюнку Дрогобицької малої академії мистецтв Андрій Стасюк пошкодив хребет, зламав щелепу та ніс. На ноги чоловік таки став, але сліди від травми на обличчі залишилися. Про роботу з дітьми довелося забути. Аж тут по телевізору показали дива пластичних хірургів.
Ну, я, до речі, до кількох ходив, але от до цього то він мені так просто вже аж пообіцяв відкрито, впевнено, запевнив мене, гірше не буде.
Те, що його хірург зовсім не чарівник, Андрій зрозумів через кілька тижнів після операції, коли з носа пішов гній.
Гній тече, температура в мене постійна була 37, мене скеровують до Львова, в медінститут. Там зразу кажуть запалення, запалення досить сильне, яке спровоковано є інородним тілом. Це тіло і дає нагноєння. Його треба видаляти.
Ось він, той силіконовий імплант, що спровокував запалення. Пізніше Андрій дізнається, при пластиці носа хірурги давно вже використовують хрящі з ребер пацієнта. Імпланти – вчорашній день. Друге запізніле відкриття – операцію йому робив стоматолог.
У клініці, куди прийшов скаржитися Андрій, запропонували зробити ще одну операцію.
Ну, я боявся в них робити операцію, та тим більше без угоди, без нічого, просто так на чеснім слові.
Тобто вони не пропонували писати договір, угоду, письмово зафіксувати це.
Ні. Нічого. Вони казали того всього.
Ви перший раз письмово не фіксували.
Перший раз нічого письмово не писав і казали, і зараз ми нічого не будемо фіксувати, як буде, так буде.
Тоді ж Стасюк дізнався, ринопластика в Європі коштує 20 тисяч євро. І став вимагати у клініки 150 тисяч гривень компенсацію за моральну шкоду. Лікарі платити відмовилися. Хірург, який робив операцію, звинуватив пацієнта у самозакоханості. Його журналістам вдалося розшукати вдома під крапельницею.
Люба імплантація дає ризик. Ви думаєте, пластика молочних залоз, яка так багато афішується, яку ми дуже багато робимо, не дає такого ризику? Так само дає. Тільки нема такого нарцису, який би піднімав такий шум.
Про ризики мене не попереджував. Він казав, що гірше не буде. Я там нічого не вимагав, ніяких чеків, ніяких того, все просто вірив на слово.
Довірливість пацієнта зіграла з ним злий жарт, вважає юрист Віктор Сердюк. Адже пластична хірургія в Україні поки що поза правовим полем. Клініки угоди з пацієнтами підписують рідко, відповідальності за невдалу операцію немає, спеціальність пластичний хірург не існує.
Наприклад, лікар, там, який займається лікуванням геморою, може купити собі, скажімо, відповідне обладнання, якщо є гроші, і займатися пластикою, наприклад, там, я не знаю, повік, носа.
Уже 3 роки юрист допомагає Стасюку довести справу до логічного завершення. Чи то пацієнт виявився надто наполегливим, чи то Асоціація пластичних хірургів злякалася зайвого розголосу, але нарешті змилостивилася. Повторну операцію Андрію зроблять в одній зі столичних клінік.
Для нього ця операція буде безкоштовна. Її оплачує та клініка, в якій робилася ця операція. Угу. Так, добрий день.
Доброго дня.
Сідайте. Це до травми ви були, так?
Так, ну я би такий, звичайно, хотів бути, якщо можливо.
Який відсоток? Ну, мабуть, 50 на 50, отак беремо. Що можуть бути відхилення від бажаного результату. Якщо не ризикувати, то нічого не зміниться.
Тепер він думає, чи варто ризикувати вдруге, але бажання стати таким, як раніше, бере гору. Через спотворене обличчя Стасюк вже 3 роки без роботи.
Ми живемо в такий час, де навіть швейцара хочуть мужчину гарної зовнішності. Відкрити і закрити двері. Ну то якщо, наприклад, працювати десь в консульстві, чи навіть працювати десь з дітьми, викладати, ну, звичайно, це ще більш потрібно.
Ця жінка мріє виходити на вулицю, не прикриваючи обличчя.
Половинки носика не було вже в мене. Проблема була з лицем.
Чому публічні люди не люблять розповідати про свої пластичні операції?
Избиратель просто не поймет. Скажет, вместо того, щоб працювати на мене, щоб мені там давати роботу, ти, сволота, собі робиш цю пластичну операцію.
Що молодше обличчя, то більше шанувальників. Що більша популярність, то більші прибутки. Ці нехитрі формули шоу-бізнесу добре відомі вітчизняним зіркам.
К одиночеству привыкаю я, рядом с ним всегда верная тоска.
С ужасом думаю, что, наверное, ну, как бы рано или поздно что-то придется делать. Искренне жду, когда же наука сделает такой шаг, когда сделает таблетки. <laughs> Можно будет выпить одну таблетку <laughs> и решить все вопросы с внешностью.
А поки вчені в поті чола шукають рецепт чудодійної пігулки, вітчизняні зірки і навіть їхні продюсери крокують стрункими лавами під ніж пластичних хірургів.
В один прекрасный день утром, может быть, вчера было выпито много вина, не знаю. Я посмотрел на себя в зеркало, и я себе не понравился. Мне хочется себя изменить.
2 роки тому за 2000 доларів йому зробили ліпосакцію підборіддя і прибрали мішки під очима. Розповідати про це журналістам Ліхута не соромиться.
Потому что я не совок. Я не совок. Я вообще не понимаю, почему в нашем советском и постсоветском обществе такое внимание к тем людям, которые пытаются сделать лучше свою внешность. Это признак нашей местечковости.
Це фото його дружини Таїсії Повалій кінця 90-х. А це вона зараз. Музичні критики звертають увагу, за останні 10 років співачка якось дивно помолодшала. Ігор Ліхута закид спростовує. Це не результат пластичних операцій.
Последние 3-4 года люди подумали многие, что я сделала операцию пластическую. Знаете еще почему? Мы приобрели себе вертикальный солярий. Слава богу, мы можем себе это финансово позволить. Мы живем в трехэтажном доме, частном. На третьем этаже мы поставили этот вертикальный солярий. И вот Тая загорела. Впервые за всю свою жизнь она стала смуглой. Точно. Все, сделала пластику.
Продюсер запевняє, єдиний раз, та й то невдало. У 95-му Повалій закачали під шкіру ботекс – гель, що розгладжує зморшки.
Тогда, конечно, хотелось выглядеть лучше, но гель, который ввели, он оказался непроверенный полностью, и поэтому он стал мигрировать. Но, тем не менее, мы нашли возможность, как его вывести из организма.
Завсідниця світських тусівок Монро прізвищ прооперованих зірок не називає, але їхній кількості дивується.
Артист на сцене должен выглядеть эстетично, но не как резиновая кукла, которую натянули. Тем более меня сейчас убивает, просто убивает обилие силикона в губах и в других частях тела. Приходишь на любое пати или же на любую презентацию, ну, такое впечатление, что попало на распродажу силиконовых кукол. Смешно.
Продюсер Ліхута переконаний, для продовження молодості всі засоби гарні, навіть пластика.
И желательно, чтобы это не было переборов, потому что, например, при всей моей любви там, к Людмиле Гурченко, к Валерию Яковлевичу Леонтьеву есть определенные переборы. На Западе уже прошло то время, когда артисты скрывают, что они делали пластику.
Посмотрите, это вышивка, это ручная работа.
В Україні цей час, схоже, ще не настав. Ні для артистів, ні для політиків. Принаймні чутки про їхні чудесні перевтілення з допомогою скальпеля, що час від часу з'являються у ЗМІ, ніхто з них досі не підтвердив.
Они, зная, что кругом совок, избиратель просто не поймет. Скажет, вместо того, щоб працювати на мене, щоб мені там давати роботу, ти, сволота, собі робиш цю пластичну операцію, зная, что я себе никогда в жизни не могу себе это позволить сделать. Понимаете? Это обозлит людей. Если бы я был бы политиком, я бы тоже об этом не говорил.
Він не політик. Для нього зізнання в хірургічному омолодженні – зайвий піар, тоді як для публічних жінок – доказ, їхня молодість і краса штучні.
Потерпевшая сделала пластическую операцию на веках. У нее начались по этому поводу психические расстройства, якобы глаза стали на выкате. Она боялась выходить из дома, стеснялась этого очень сильно. Вела затворнический образ жизни.
Те, що було далі, нагадувало кримінальну драму. 40-річна жінка, яка замість омолоджених очей побачила рубці і шрами, намагалася покінчити життя самогубством. А коли не вийшло, стала вмовляти неповнолітнього сина вбити її.
Сказала, поможешь мне, типа, умереть. Она еще не соглашался, начала на нее кричать. Она сказала, все, я для себя все решила.
Сын, наконец, не выдержал и удушил свою мать.
Так невдала пластична операція коштувала жінці життя, а її синові – скаліченої долі. Хірурга-непрофесіонала до відповідальності ніхто не притягнув.
Если мы говорим про лицо, то ответственность по сравнению с ягодицами, да, или голенями несколько ну, несоизмерима. Поэтому я бы говорил так, что операция на лице более ответственна.
58-річна Надія Леоненко вже кілька років не виходить на вулицю. Соромиться людей. У жінки немає півобличчя, ока і власного носа. А почалося все з невинної ранки на щоці.
Поїхала я знову в онкодиспансер, і мені взяли біопсію, тобто беруть, відщипують і беруть на аналіз кусочок. Коли взяли біопсію, то виявилося, що в мене базаліома шкіри. Це тобто рак шкіри.
З її базаліомою лікарі майже 20 років боролися виморожуванням та рентгенотерапією.
Вона завжди ходила прикрита і, звичайно, це заважає нормальному життю. Було зроблено дві операції: індійська пластика носа класична та відновлення верхньої губи за рахунок тканин нижньої губи.
Чи то хвороба виявилася надто агресивною, чи лікарі не додивилися, але через 5 років базаліома з'їла ще шматок обличчя. Жінка звернулася в Черкаський онкодиспансер. Ніс та щоку пообіцяв відновити завідувач відділення голови та шиї.
Сам мій лор по спеціальності подивився мене, говорить, що да, я вам зроблю пластику. Удалив він мені носа повністю. І пришив руку. Сижу я вдома, і цей лоскут, розумієте, який питався з цієї сторони, він з двох сторін, він з одної сторони відпадає.
Про те, що всі 5 пластичних операцій були невдалими, вона дізналася від іншого лікаря.
Ви бачили свого носа? Він такий у вас чорний, як оце спідниця. Говорить, там нічого не прижилося. Там, говорить, навіть немає живого ні одного проценту.
І на руках, і на шиї, і на животі там порізав, що я робив їй перев'язки, то це я вибачаюсь, але худобі зараз там, отам поросятці, якщо там щось удаляють кое-що, так краще роблять, чим ото поробив наше той завідуюче відділення.
Через ці експерименти втрачено час, вважає чоловік Надії Михайлівни. Лікар жодного разу не спрямував її на томографію. Тим часом рак прогресував. Хірург Черкаської міської лікарні Володимир Цапенко, якому пізніше довелося ліпити жінці нового носа, колегу захищає.
Жоден лікар не хоче зробити якусь операцію невдало. Кожен лікар хоче зробити так, щоб його хвалили, щоб були вдячні пацієнти і так далі. Але, на жаль, у всіх хірургів бувають ускладнення і не все виходить так, як вони хочуть.
Головний лікар онкодиспансеру категорично відмовився говорити з правдою життя на камеру.
Згідно законодавства України, вибачте, щоб говорити з вами інформації Про здоров'я когось із пацієнтів, я як мінімум повинен мати згоду цих пацієнтів. Пацієнтка Леоненко не давала мені дозволу розказувати про її здоров'я.
Давайте їй зателефонуємо.
Не потрібно мені у мене в кабінеті влаштовувати телефонні розмови.
Чого? Чому?
Ви їй телефонуйте.
Я зазвоню зараз зі свого телефону.
Я не знаю, хто мені буде говорити по телефону, хто це така.
Поспілкуватися з завідувачем відділення, який робив Надії Леоненко операції, не вдається. На робочому місці його немає, хоча зранку хірурга у відділенні бачили.
Бог йому суддя. Мені сказали, подавайте. Але розумієте, я не знаю, чи я виграю цей суд, чи ні. Я дивлюся багато телепередач, і коли дивлюся ці телепередачі, де стосунки лікаря і пацієнта, то чого завжди пацієнт не виграє, а програші.
Лікарі — це така професія, я думаю, що від Бога. От як воно дано від природи. Є просто такі, знаєте, топорщики. Одрубав, одрізав і все.
Вона хотіла третій розмір замість п'ятого, але меншими після операції її груди не стали.
Порезали, грудь сделали разную по размеру.
Ця 10-річна дівчинка не випускає з рук мікрофона. Вона мріє стати артисткою. В її мами мрія прозаїчніша.
Яка мрія, щоб були руки і щоб вона була такою, як усі люди.
Женщины чаще всего это липосакция, это увеличение груди и это операции на лице, но чаще всего это ринопластика, то есть пластика носа. Я говорю про возраст, ну, скажем так, до 40.
У погоні за молодістю жінки і дедалі частіше чоловіки не шкодують грошей. Пластична хірургія в усьому світі, а тепер і в Україні вигідний бізнес. Приватні клініки ростуть, немов гриби після дощу.
Много хирургов, много клиник, это хорошо. У человека всегда есть выбор. Ведь пациент выбирает хирурга. Не хирург выбирает пациента.
Я не оговаривала с ними конкретно там третий размер, второй, но я так думала, что это профессионалы. И в результате получилось сейчас то, что фактически уменьшили переизбыток растянувшейся кожи.
9 місяців тому Катерина вирішила зменшити груди.
Болит спина, невозможно работать. Такие операции, ну, как мне сказал другой врач из другой клиники, на Западе женщинам делают бесплатно, то есть за счет государства. Это не прихоть, не каприз, это жизненная необходимость.
В столиці безкоштовних пластичних операцій не роблять. Зменшення грудей обійшлося їй у 2000 євро. За що платила, жінка так і не второпала.
Размер у меня сейчас, после сформирования вот за полгода, остался тот же. Но вдобавок ко всему это все, конечно, швы. Это страшные рубцы, они еще не рассосались. И левую грудь сделали, неправильно сделали.
Коли Катерина звернулася у клініку за поясненнями, з нею не захотіли розмовляти.
Я позову охрану, пожалуйста.
Більше як півроку вона намагається забрати угоду та результати УЗД. Сьогодні робить ще одну спробу.
Просто я же врач, я каждый день на работе. Хожу и говорю, уже можно было, если они готовы.
Я наконец-то услышала, что признали то, что грудь, одна грудь сделана тяжелее, больше, и действительно нужна повторная операция. Кто идет на операцию с такой целью, чтобы делать эту операцию второй, третий и до бесконечности раз? Это же очень тяжело.
На другу операцію у Катерини немає грошей. Тепер вона хоче позиватися на клініку до суду.
Конкретно я бы хотела, чтобы их отстранили от подобной деятельности. Их и таких подобных им.
Таких прецедентів юристи не пригадують. Ні закону, ні відповідальності за його невиконання в Україні немає.
На жаль, наш суд це він самий, може, самий справедливий, але самий довгий. Тільки, наприклад, там судово-медичну експертизу треба чекати роками, а їх може бути 2, 3 і так далі.
Поки однолітки Жені Нагорної гризуть граніт науки за шкільною партою, вона вдосконалює майстерність їзди на велосипеді і чекає свого юного кавалера.
Він мене позвав, був за сараю туди. Каже: "Женя, я тебе люблю". Хорошо, значить, як ти мене, кажу, любиш.
Ну, ти була щаслива.
Так.
Для Владика Женя нічим не відрізняється від інших дівчаток. Навіть більше. Вона для нього найкраща подруга.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла.
Вона з маличку, сама. Я буду артисткою. Вона було, вийде, візьме так, що то і стоїть, вроді співає. Всігда це було. В неї таку, вона з самого дитинства співає.
До цієї хати в селі Грабіві на Чернігівщині 10-річна Женя Нагорна заходити боїться. Те, що сталося тут 5 років тому, дівчинка назавжди стерла з пам'яті.
Це тут воно вилите, ось все горіло на вішалці.
А ти там гралася, да? Просто стояла.
Вона вже нічого не пам'ятає.
Мама Жені Галина того дня поїхала до райцентру на похорони бабусі. 4-річну доньку залишила на 13-річну сестру по батькові.
Мені баба каже, йди, принеси води, щоб я не вийшла, хата б згоріла б.
Коли сусіда забіг у палаючу хату, там була тільки Женя.
От то горіло, а вона тут сиділа на досточках, тако, руками держалася. Женщина ускочила і забрала тут її. А я тут там її забрав.
Такою дівчинка була до пожежі, такою вона стала потім.
І в ожоговому центрі її відрізали ці всі пальчики. В неї тільки залишилося туловище тут і на спинці, і все.
14 разів їй пересаджували шкіру. Коли через 2 місяці Женю виписали з лікарні, на її тілі не було живого місця, а замість носика зяяла дірка.
В реконструктивной хирургии здесь пациент приходит и, скажем так, жалобы на лицо, и проблема на лицо. Здесь не нужно обсуждать с человеком, что вы хотите. Вы хотите больше грудь или меньше? Вы хотите больше ягодицы или меньше? Уши так или сяк? Здесь нет части тела, ее нужно восстановить.
Прорізав він сразу ротик, бо в нас ротик дуже манюній був. Потім вони почали, зашили балончик, який розтягує шкуру, і зробили їй носик.
Щоб Женя стала такою, як зараз, пластичний хірург Андрій Петах зробив 8 операцій. І то ще не все.
Думаю, что, используя современные технологии пластической хирургии, я имею в виду и эстетическую хирургию, и реконструктивную,